Розпитаємо більше про оперативну ситуацію на одному з найгарячіших напрямків Курахівському відтинку фронту у Романа Писаренка, старшого офіцера відділення комунікацій сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Я одразу скажу нашим глядачам, що ми розпочинаємо збір на дрони для вашої бригади. От зараз, шановні глядачі, ви бачите ку ар-код, а це значить, що його треба відсканувати і перекинути нашим хлопцям. Я не знаю, скільки можете. Насправді, як я завжди кажу, нас багато і ми здатні збирати, ну, абсолютно великі суми грошей. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, яка сума вам потрібна, які саме дрони плануєте придбати?
Зараз збираємо півтора мільйони гривень на нічні та денні дрони. Зараз дуже велика потреба в цих дронах, особливо в нічних, тому що зараз світловий день став коротшим, і завдяки цьому треба більше проводити розвідки вночі, саме вночі. І також зараз стало холодніше, і за цього частіше сідають акумулятори. Треба частіше проводити заміну даних дронів. Як я завжди говорю, дронів багато не буває, і чим більше дронів, тим більше буде виявлено якихось накопичень ворога, переміщень ворога, і завдяки цим дронам буде також багато знищеного ворога.
Скажіть, будь ласка, яких втрат загалом завдають наші дрони окупантам? От хочу запитати, може ви ведете якусь там умовну книгу рекордів? Чи були якісь дійсно яскраві моменти знищення якоїсь там, не знаю, техніки?
Дрони зараз являються одним із основних засобів ураження ворога на полі бою взагалі. Тобто це буває, що іноді одними лише дронами відбуваються штурми. Якоїсь книги рекордів немає, але в мене є побратим, який за допомогою даних дронів зі скидами знищив близько семисот окупантів. Тобто ви можете представити собі цю цифру. Завдяки дронам, які коштують там денний від шістдесяти тисяч, там нічний від ста шістдесяти тисяч, знищено така кількість окупантів була.
Hmm. Абсолютно вражає. Я зараз ще раз звертаюся до глядачів. Будь ласка, якщо ви бачите щоразу, як ви бачите ку ар-код під час розмови прямої з бійцями, це означає, що ми збираємо гроші для них на їхні потреби. Зараз потрібні дрони. Будь ласка, відскануйте, не шкодуйте, не, не жалійте грошей. Це, це наш з вами обов'язок, це не просто можливість. Але насправді, якщо у вас є можливість переказати велику суму, теж кидайте, все стане у пригоді абсолютно. Пане Романе, як впливає робота дронів на зміни у тактиці ворога? Які прийоми він змушений використовувати зараз, ну, для того, щоб уникати наших безпілотників?
Зараз ворог використовує тактику, як і була декілька місяців назад, вона залишається в більшості своєю людожерською тактикою, тобто вони не жаліють нічого для того, щоб підібратись до позицій і прорвати нашу оборону. Але е, зараз на техніку вони почали ставити вже по декілька засобів РЕБ, по декілька засобів РЕБ, щоб могли більше, більше заглушити частот, на яких працюють наші коптери. Але е, в нас є спеціалісти, які е, Зараз знаходять ще ці шпарини, через які може пробитись наш РЕБ. Не наш, наші коптери, вибачаюсь. Також вони більше вночі стали здійснювати переміщення. І <laughs> із-за цього нам потрібно більше нічних саме дронів, щоб можна було відслідковувати це переміщення. Тактика залишилася та ж сама, людожерська.
Угу. Ну, от ваш побратим Олександр Соколенко, наскільки я розумію, він в одному з вами підрозділі. Напередодні він розказав про роботу російських РЕБ-засобів і, зокрема, заявив, що Україні насправді не вистачає розробок в цій сфері. А наскільки потужні реби в росіян, ну і що може протиставити їм зброй... можуть Збройні Сили України, фактично українські інженери?
Росія взагалі є однією з провідних країн світу в засобах РЕБ.
Угу.
Тобто в них дуже потужний РЕБ, через який надзвичайно тяжко пробитися. Але ж я говорю, що наші фахівці, які постійно змінюють частоти, там обладнують ці коптери, тобто зараз досі є змога знаходити ці шпарини, через які ми можемо пробиватися і знищувати окупантів. Але так, дійсно, це дуже це, це дуже складно зараз знайти ці шпарини. З приводу того, що ми можемо протипоставити, в нас також є дуже гарні засоби РЕБ. Вони так дійсно дороговартісні, але вони є. Мені здається, що треба більше фінансування в цю область і налагодити більше производство. Тобто вони є, але їх не дуже багато, таких засобів. Тобто, ну, потрібно більш масово е, производити дані засоби.
Ще раз звертаюся до глядачів, будь ласка, у нас ефірне вікно не дуже велике, буквально там до десяти хвилин. А, прошу, люди, збирайте гроші, скидайте зараз для бійців. Зараз ви бачите ку ар код, це означає, що іде збір. Будь ласка, хлопцям потрібні дрони. Нам всім потрібні дрони, тому що дрони – це наш захист, зрештою, з вами. А, будь ласка, не шкодуйте грошей. Це, знову повторюся, це наш з вами обов'язок – допомагати армії. А, пане Романе, виправте, якщо я не правий, але наскільки я розумію, саме на вашому напрямку противник використовує для штурмів техніку. Чому так? Адже ну, там, де є дрони, техніка ну, не найефективніша річ.
Вочевидь, ворог розглядає Курахівський напрямок фронту, саме там, де стоїть, ну, саме нашу смугу оборони, де стоїть сімдесят дев'ятка в обороні, як пріоритетну для себе. І ворог не шкодує ні техніку, ні живої сили для того, щоб добитися хоча б якихось успіхів. Але ми бачимо, що це в них дуже погано виходить, і надзвичайно велика кількість ворожої техніки і особового складу знищується саме дронами, на які ми збираємо, але також, також не треба применшувати роботу і артилерії, протитанкових засобів, мінних полів і, звісно ж, наших піхотинців, сталевих піхотинців, які сидять в окопах і знищують також ворога. Дійсно, ворог задіює дуже велику кількість техніки на нашому напрямку. Я, ну, дивлюся сводки, переглядаю, і щоб така кількість техніки задіялась на інших напрямках, це дуже велика рідкість, а в нас це дійсно стабільність. І завдяки цим дронам, на які ми збираємо, ми дуже добре виявляються ці колони техніки і е, знищуються. Можливо, ви бачили відео е, багато в наших ресурсах, де скидами закидають прямо в люки техніці. Це завдяки саме цим дронам, на які ми збираємо, це і відбувається.
Угу. А, і у нас буквально хвилина залишається. Я би хотів вас запитати, от загалом ситуація на напрямку. Нам кажуть, вона складна, вона складна, але контрольована, як кажуть іноді. Яка вона насправді зараз?
Там, де стоїть сімдесят дев'ятка в обороні, ситуація дійсно складна. Ворог по декілька разів в день проводить штурмові дії. Лише за сьогодні наші десантники знищили двадцять два окупанти і дев'ять поранили. Тобто ви бачите, які сили кидає ворог для того, щоб прорвати оборону таврійських десантників. Але вони завдяки дронам успішно виявляються, успішно знищуються. Тобто дійсно ворог без перестану, без перестану лізе, лізе, лізе. Тобто за тиждень може використати декілька механізованих штурмів, втратити кучу техніки, відновитися і знову почати наступати.
Пане Романе, я вам дуже дякую за цю розмову. Ще більше за вашу службу, за вашу роботу. Це Роман Писаренко, старший офіцер відділення комунікацій сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, був у нас на зв'язку. Я ще раз наголошую, ку ар-код на екрані, це означає, що йде збір, ми збираємо на дрони. Якщо ви зараз не встигли відсканувати, шановні глядачі, цей код, ви можете на Ютубі перемотати повзунець, знайти код, знайти пана Романа, ви будете бачити мене, його на екрані і переказати грошей. Пане Романе, дякую вам, здоров'я вам.
Дякую вам.
На все добре.